Вітаю, малята! А назвіть мені, будь ласка, свій улюблений колір. В мене, наприклад, жовтий, а у вас? Чудово! Пропоную сьогодні намалювати кольорові кульки, але незвичним способом. А яким саме, ми дізнаємось трішки пізніше, а спочатку зробимо з вами пальчикову гімнастику. 1, 2, 3, 4 кульки разом ми зібрали. Ось червона кулька скаче, жовта кулька сонечком маячить. Синя кулька вгору взлітає, зелена тихо кружляє. Фіолетова сміється, ручки вгору підіймає, разом кульки відпускає. Малята, підготуйте білий аркуш паперу, чорний олівець або маркер, пензлик, клей ПВА, ватні диски. Це нам знадобиться для наших кульок. Можете 3, 4 або 5. Кількість не обмежена. Кольорові фарби різних кольорів, водичка в декількох стаканчиках. Беремо олівець або фломастер та малюємо стрічечку, на якій буде триматися кулька. Можете намалювати одну, дві, три, чотири, п'ять. Кількість не обмежена. Також розположення стрічечок та кульок ви можете малювати як разом, як у мене, наприклад, так і окремо, тобто на якійсь відстані. По бажанню, як вам зручніше буде. Тепер беремо ватні диски, це будуть наші майбутні кульки. Беремо пензлик та клей ПВА, наносимо трішечки на наш ватний диск та приклеїмо до стрічечки, щоб в нас вийшла кулька.
Даємо трішки підсохнути нашим кулькам. Тепер беремо перший стаканчик з водичкою, беремо фарбу та розмальовуємо нашу водичку. Вона повинна бути кольорова. У мене перше буде синій колір, у вас може бути будь-який. Тепер беремо медичний шприц, можете просто пензликом, можете шприцом. Набираємо нашу кольорову водичку. Тепер наносимо на нашу кольорову кульку. Бачите, як в нас гарно виходить? Тепер беремо другий колір, також водичку розмальовуємо будь-якого кольору. Ще розмальовуємо. Так. Набираємо також в шприц та розмальовуємо другу кульку. Обережно, не поспішайте.
Ось такі кульки у нас вийшли. Вони в мене трішки змішались, тому що я їх близько намалювала. Тепер беру пензлик, фарбу. Так. Тепер ось так пальчиком стукаю по пензлику, і в нас виходять кольорові крапочки. Ось так. Тепер я інший колір беру. І ось так стукаю по пензлику, і в мене виходять крапочки кольорові. Ось такі гарні кульки у нас вийшли. Молодці малята. Бачите, в мене трішки змішалася фарба, але мені теж подобається такий градієнт з одного кольору на інший. Гарно теж вийшло. Молодці.